Вітаємо в етері «Ранку вдома» всіх вас, любі глядачі і глядачки. І зараз поговоримо про гендерні стереотипи. До речі, що тобі спадає на думку, коли ти це чуєш?
Ой, ну найчастіше жінко, твоє місце на кухні.
Так.
Я чоловік, я заробляю гроші, я не маю займатися вихованням дітей чи сімейним побутом.
Так.
А ще чоловіки не плачуть.
О, які ще стереотипи пов'язані зі статтю і ролями існують в нашому соціумі, і чи можна виховати дитину, уникнувши цих упереджень? Дізнаємося від сексологині-психологині Олени Архипенко. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже цікава знову тема, дуже цікаво, так, як завжди.
Як завжди.
І дуже цікаво, тому що дуже часто ми чуємо ось ці стереотипи, і потім в майбутньому ми їх відпрацьовуємо. Бо воно, як наче, знаєте, от вкладають тобі в голову, що ти маєш робити те, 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 те. А взагалі, що таке ці гендерні стереотипи і як вони проявляються далі в майбутньому?
Ну, насправді всі гендерні стереотипи, от, які ви називали так, жінка має мити посуд, сидіти вдома, чоловік заробляти гроші, це просто найпоширеніші. Ті, які ось в суспільстві так постійно літають, і ми на них реагуємо.
Угу.
Але насправді є купа гендерних стереотипів, і ми по ним живемо кожного дня. Тобто, як ми виглядаємо, як ми себе поводимо. Ось навіть ви сидите по-різному, так?
Так.
Для жінки ось так сісти, якось розкинути ноги, це, мабуть, буде не зовсім гарно сприйнято. А для чоловіка, ну, нормально, так, він же ж чоловік. Тому це теж гендерні стереотипи, які ми постійно транслюємо. Тобто гендерні стереотипи, якщо так узагальнити, це уявлення того, як мають виглядати чоловік і жінка, як вони мають себе поводити, що говорити, відповідно, як себе презентувати, так, і яку роль виконувати, тому що є різні ролі, як в сім'ї, так і в суспільстві, навіть на роботі.
Угу.
Це ж теж якісь ролі, ось навіть роль мами і роль тата, вона теж різна.
Так, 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 так. Так само роль доньки, роль подружки, роль сестри і ще когось, роль дружини, це теж.
А,
От як ми маємо її, ну, грати, виходить так?
Так, так, і тому саме кожен для себе обирає ось ту роль дружини відповідно до гендерних стереотипів, яку, які приймає для себе.
а коли саме...
І, до речі, дуже часто, ще секундочку, вибач, я згадала, дуже часто, дуже часто, я знаю, бувають не зовсім а, такі правильні, ну, з умови, там, подивитися з боку сім'ї, де чоловік аб'юзер, він знущається над жінкою, і потім маленька дівчинка, яка бачить всю цю ситуацію, вона вважає, що це норма. І потім в майбутньому, я бачила такі ситуації, коли дівчата знаходять собі в чоловіків таких самих аб'юзерів і живуть в такій самій ситуації, тому що для них мама була як оце все.
Зараз ми...
Це ж теж можна вважати, що це гендерний, ну, і, скажімо, такий стереотип.
Звісно, це модель сім'ї. Якщо так узагальнити, то це просто модель сім'ї, яку діти потім на себе перебирають, і вони сприймають це як абсолютну норму. Тобто, якщо моя мама відповідно поводить себе ось так, значить я теж маю так себе поводити. І тому під цей типаж вони знаходять інакший типаж, який як пазлик складається.
А, скажіть, будь ласка, коли закладаються гендерні стереотипи?
Буквально з самого народження, насправді, тому що вже ідучи в пологовий будинок, батьки готують що?
Угу.
Одяг певного кольору, одяг певної там розкраски, метелики для дівчаток, машинки для хлопчиків. Це ж теж вже є нав'язування гендерних стереотипів. Що має вдягати дитина, якого кольору вона має цей одяг одягати.
Так.
Це все гендерні стереотипи. І вже потім починають говорити хлопчику одні речі, дівчинці інші речі. Тобто вони а, накладають своє уявлення того, як має виглядати чоловік чи жінка, на свою дитину. І дитина це сприймає.
Угу.
Але що таке гендер, так? Гендер – це усвідомлення себе людиною певної статі. Це не просто народитися жінкою, народитися дівчинкою, мати жіночі статеві органи, але й усвідомити себе жінкою.
Ну, це з часом відбувається.
А, звісно, так, ми з вами говорили про статеве виховання, так, що цей процес починається буквально з самого дитинства.
Угу.
І ось це момент, коли дитина починає себе усвідомлювати в певному гендері. Тобто, знову ж таки, мало бути дівчинкою від народження, потрібно себе якось презентувати і усвідомити в цьому.
А якщо в мене дитина народилася, і вона одразу, ну це дівчинка, і вона одразу оці лялі, а, а я її цього не вчила, а вона так робить, вкладає всіх спати, значить, в неї вже все це є, так?
Ну, це супер.
Що от вона як відчуває себе жінкою, чи як?
Ну, вона бачить з себе, бере приклад.
Вона модель копіює.
Вона з тебе бере приклад, і все.
Ага, зрозуміло.
Тобто десь вона це побачила або від вас, або десь на вулиці, можливо, побачила, або навіть по телевізору побачила. І вона себе в цій ролі презентує, пробує в цій ролі, як майбутньої жінки.
А чи можна виховувати дітей без гендерних оцих стереотипів? І як це зробити взагалі? Як, як? Я просто не уявляю.
Ні, ну чекай, тут є дуже багато позитивних і гарних стереотипів гендерних, які мають бути закладені дитині.
А якщо я не хочу, я хочу, щоб дитина сама росла, як можна от обмежити себе от в цих ген...
Можна.
Як?
Це називається гендерно відкрите виховання, і зараз воно набирає популярності. Звісно, поки не в Україні. В Україні таких випадків досить мало, але вони теж трапляються. Але це більше практикується в країнах Заходу. Гендерно відкрите виховання – це коли діти, дітям не кажуть, якої вони, якого вони гендеру. Народилася дівчинка і звертаються просто «іди, помийся, іди зроби, іди там щось, що хочеш, чим займайся». Так? Тобто вони навіть не кажуть «ти дівчинка». Тобто дитина має сама себе усвідомити, хто вона чи він.
А як вона усвідомить, якщо вона дитина? Хто, як не батьки, це вкладають?
Ну ось, виявляється, дитина має сама собі зрозуміти, хто хоче бути вона чи хоче бути він, незалежно від того, якої статі.
Ну, це якесь таке... Ну, це батьки мають зробити, а вони як знімають з себе відповідальність за це.
До речі, є такий приклад, є такий... Ні, є такий приклад, дуже відома, Анджеліна Джолі. В неї старша донька довгий час вдягала абсолютно чоловічий одяг, стриглася під хлопчиком, під хлопчика, потім вона вдягала сукні, і зараз вона така абсолютно вільна дівчинка. Мені здається, що в цьому є майбутнє якесь.
Я думаю, що ні.
Я думаю, що ні.
Цього стає досить багато. Досить багато прикладів і відомих людей, і не дуже відомих людей. Багато прикладів, насправді, такого. Просто цей перехід, як його називають, стається в більш дорослому віці.
Угу.
І саме тому, щоб ніби не стигматизувати людей вже в дорослих, роблять вибір дітям.
Угу.
Але діти, по суті, вони копіюють модель батьків, так?
Так.
Тобто вони мають мати якийсь приклад. І дітям дуже складно зорієнтуватися, не маючи якогось прикладу, не маючи на що опиратися. Тобто батьки, по факту, це стовпи для дітей, так? Ну, або там значимі дорослі. Вони показують, як саме має бути. Звісно, ми не говоримо про всі стереотипи, які мають бути протрансльовані, так? Тому що є як хороші, ви сказали, так, так і погані.
А чи є е, проблеми тоді в сім'ях, де виховує один хтось із батьків дитину?
А,
І якщо ще й, е, ну, скажімо, мама виховує сина, чи будуть якісь далі проблеми в майбутньому з цим гендерним, я не знаю, якимось моментом?
Це складніше. Складніше, особливо для хлопчика, тому що коли мама різного гендеру з хлопчиком, так, тобто мама жінка, хлопчик чоловік, відповідно, то чоловіку складно знайти ту модель, з кого копіювати. А набирають дуже часто чоловіки, ось хлопчики, які виховують тільки, тільки мама виховують, або коли ще бабуся підключається, дуже багато жіночих рис на себе перебирають. І тому дуже важливо, щоб був хтось значимий дорослий саме чоловічий. Це може бути тренер, може бути вчитель, може бути дядько, дідусь.
так. Дідусь там, да, да.
Так, тобто купа людей може бути, які ось цим прикладом показують. Дуже часто такі хлопці навіть називають дідусів татами, або там тренерів вважають за своїх наставників, тому що це значима людина, яка, ну, показала саму модель, як має поводити себе чоловік.
Да. Так.
Клас.
А скажіть, чи є якісь підводні камені гендерних стереотипів у статевому вихованні?
Так, насправді це ось ті негативні гендерні стереотипи, які дійсно мають значення, які дійсно вже відіграються і в дорослому житті.
Угу. Угу.
Ось такий приклад досить популярний досі в наш час, на жаль. Пара дорослих, чоловік і жінка, обоє працюють, приходять після повного робочого дня додому, чоловік що? Втомився.
Так.
Він сів на диван і відпочиває, а жінка виходить на другу зміну.
Або ліг.
Це біда.
Так, вона виконує всю хатню справу, займається дітьми, робить з ними домашні завдання. І на просте запитання, чому так? Чоловік відповідає, ну це ж її робота, це ж жіноча робота. Але ж ніхто не бере до уваги, так, що вона теж працює повний робочий день. Тобто гендерний стереотип спрацьовує, і його дуже складно побороти.
Угу.
І навіть жінка може не погоджуватися з цим стереотипом, але просто нести свою роль, оскільки, ну, вона вже як впряглася в цю сім'ю, дуже складно змінити.
А чи можна змінити в дорослому віці гендерні стереотипи?
Можна змінити.
Як?
Зараз відбувається дуже кардинальна зміна стереотипів, навіть працюючі жінки. Так, раніше це була диковинка, і взагалі, що вони собі думають, чи жінки за кермом.
Або чоловіки в декреті.
Чоловіки в декреті, до речі, дуже популярна тема в Норвегії, наприклад.
А, і так, ці гендерні стереотипи змінюються, але не тільки суспільство змінює ці гендерні стереотипи, але і особисто людина може для себе їх змінити. Тому що моє уявлення про щось там п'ять років тому, десять років тому, воно базувалось на тих знаннях, які у мене були. І, відповідно, ми себе поводимо відповідно до тих знань і тих усвідомлень.
Угу.
Але з віком людина може набирати для себе нові якісь знання і змінювати свою поведінку, змінювати свої стереотипи відповідно до цих нових знань.
Угу.
Тому свідоме ставлення до а, своїх навіть характеристик, так, до того, як соціум на мене реагує, це і буде уже первинним до зміни своєї установки.
Дякуємо. Дякуємо за корисну консультацію нашій тренерці зі статевого виховання Олені Архипенко.
І чекаємо, звичайно, наступного разу вас у нас у студії. А цей ранок вдома продовжуємо музичним кліпом для настрою.